Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Збірна України з футболу зганьбилася у матчі проти Бельгії. Став відомий суперник синьо-жовтої команди до відбору на чемпіонат світу. Сергій Ребров з позором покидає збірну України з футболу. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Збірна України з футболу в черговий раз зганьбилася та з позором відлетіла від збірної Бельгії. Наша синьо-жовта збірна, яка заявляла перед матчем, що буде грати за Зе Се У, отримала повну торбу у свої ворота від потужних бельгійців. Розпочалося все з того, що тактичний геній, найкращий тренер усіх часів Сергій Ребров виставив трьохпарковочний автобус біля своїх воріт. Ребров вирішив змінити повністю тактику порівняно з першим матчем та зіграти на відбій. Наш український Гвардіола сподівався, що збірна витримає усі дев'яносто хвилин натиску бельгійців та спокійно вийде переможцем у цій двоматчевій дуелі. Ребров навіть поставив трьох центральних захисників – Сватка, Матвієнка та Забарного грати проти кремезного Лукаку. І якщо в першому таймі Сваток за допомогою фолів ще тримав Ромелу, то в другому таймі Лукаку познущався над усією трійкою наших оборонців. І, чесно кажучи, обговорювати цю гру дуже важко, адже після такої ганьби треба ще довго відмиватися. Тому ми вирішили пройтися по персоналіям в цьому матчі і окремо поговорити про тренерський штаб. По-перше, треба відмітити, що Ілля Забарний провалив цей матч, наш лев виглядав дуже слабко. Можливо, одна з причин – це те, що Ребров вирішив грати в три центральних захисники, і Забарному було це не дуже вдобно та зручно, адже він не грає в клубі за такою схемою. По-друге, Микола Матвієнко. Те, що він зробив при другому голі Лукаку, це рівень дитячого садка. Так легко поступатися бельгійцю не можна. Але я б хотів акцентувати увагу на іншому. Лукаку трохи підштовхнув Матвієнка, і Микола замість того, щоб впасти, чомусь вирішив розводити руками та продовжувати стояти. Ти або грай до кінця, або вже падай і нехай ВАР потім дивиться. Що стосується Сватка, то він зіграв на своєму рівні, не гірше і не краще, але серед усієї трійки він помилявся менше всіх. Далі по фланговим гравцям Зінченко, на жаль, зіграв гірше, ніж в першому матчі. Але тут теж питання до Реброва, навіщо він зняв Циганкова зі стартового складу, якщо в нього було дуже гарне порозуміння на футбольному полі на правому фланзі саме з Зіною. Навіщо видумувати велосипед там, де його немає? Далі пройдемося по центру поля. Калюжний грав як чистий руйнівник, але було помітно, що він не готовий грати дві гри підряд в такому темпі. І тут знову питання до Реброва, чому ти не викликав Бражка, він міг би знадобитися в цій грі та замінити Івана, коли це було потрібно. Далі по Єгору Ярмолюку. Він зіграв в першому таймі досить непогано, показав майстерність, але в другому таймі набігався та просто вже не міг нормально віддати пас. Чому його не замінили, це ще одне, вже, мабуть, десяте питання до геніального тренера усіх часів Сергія Реброва. Чому було не поставити Судакову на місце Ярмолюка, а на лівий фланг випустити свіжого гравця, умовного Назаренка або навіть Яремчука, не досить та й важливо.
Треба було робити цю заміну, це не бачив тільки лінивий. Так само, як треба було ще на п'ятдесят п'ятій хвилині міняти Гуцуляка. Гуцуляк просто пішки ходив по полю, він ледь передвигався. Навіщо Ребров поставив його на лівий фланг? Це загадка. Можливо, Ребров просто бельгійський агент. Ну і окремо по нападнику Владислав Ванат не зачепився за жоден м'яч в цьому матчі. Ванат програв усю боротьбу, не виграв жодного підбирання та не створив жодного моменту. Хоча ця претензія не тільки до нього, але й до півзахисників. В будь-якому випадку Ваната треба було міняти ще по перерві на Довбика, який коли вийшов, то хоча б створив момент, пробивши головою. Але геній Ребров бачить футбол по-іншому. А тепер хотілося б окремо пройтися по тренерському штабу команди. Але перш ніж це зробити, давайте послухаємо, що сказав Сергій Ребров після матчу. Цитуємо нашого генія. Ми всі засмучені, але Бельгія – це топ-суперник, хто б що не казав. І взагалі для мене Ліга Націй – це був більше товариський турнір. Але я вважаю, ми заслуговували пройти далі. Але трохи не пощастило. У першому таймі Бельгія нічого не створила, ми зіграли ідеально, ми пресингували, накривали суперника. На жаль, в другому це не вдалося. Але Бельгія – це топ-суперник, хто б що не казав. Сьогодні вона це довела. Усі вважають, що це трагедія, але я так не вважаю. Дуже важливо підготуватися до відбірного циклу. У нас ще два товариські матчі. Подивимося на кандидатів. Наше завдання – потрапити на чемпіонат світу. Забуваємо за Лігу націй. Особливо дякую З С У за підтримку. Все буде Україно, заявив Сергій Ребров. Сергій Ребров знову показав свою майстерність давати порожні коментарі, які не мають нічого спільного з реальністю. Його команду просто знищили в другому таймі, але він продовжує розповідати про якусь ідеальну гру і не вважає виліт трагедією. Перше питання, чому Ребров взагалі вважає, що Україна заслуговувала пройти далі? В першому матчі Бельгія грала на півсили без бажання. В другому, коли Бельгія увімкнулася, нас просто не було на полі. Команда Гарсії у другому таймі переграла нас без особливих проблем. Але чи не задумувався Ребров, що по ходу початку другого тайму, коли Бельгія створювала багато моментів, що його тактика не працює, що він не вміє вчасно реагувати на зміни в грі? Друге питання, про яке підготуватися до відбірного циклу, він говорить: з такою грою ми туди навіть не пройдемо. Якщо у команди немає стабільного малюнку гри, якщо вона не може витримати два рівноцінних тайми, то який чемпіонат світу? Наш рівень – це Ліга С, Ліги Націй. Ми взагалі дивом не вилетіли від албанців. Якби не клас гравців, то Ребров зганьбився б ще раніше. І найбільший абсурд – це згадувати постійно у всіх матчах і післяматчевих інтерв'ю З С У. Це просто спроба прикрити власну некомпетентність високими словами. Реброву треба негайно поступитися місцем більш компетентному тренеру, бо якщо так піде й далі, ми не просто не вийдемо на чемпіонат світу, ми навіть у відборі будемо виглядати як аутсайдери. Нас не те що Франція, навіть Ісландія буде катати у себе вдома та спокійно переможе.
Цей тренер вичерпав себе після провального Євро. Ми неодноразово казали, що Реброва треба було звільнити ще минулим літом, але ніхто цього не слухав. Зараз ми маємо черговий провал, на цей раз в Лізі націй. Далі ще гірше, на нас буде чекати провал на відборі до чемпіонату світу, а геній Ребров буде казати, що все йде за планом, і наша ціль вже Євро, щоб в черговий раз зганьбитися там. Цікаво, що після матчу жоден гравець збірної України не підійшов до преси та не дав коментаря. Мабуть, їм соромно за таку гру. А що стосується Реброва, то до матчу активно розганялася інформація про те, що Ребров може покинути збірну України у разі невдачі проти Бельгії, адже багато людей у Федерації футболу виступають проти Реброва. Про це заявляв журналіст Ігор Циганик. Вони вважають, що цей тренер не рівень збірної, але поки що президент УАФ Андрій Шевченко остаточно не вирішив, чи звільняти свого кума Реброва, чи треба залишити ганьбитися його далі. Це рішення повинні прийняти в найближчий час. Але якщо Ребров дійсно залишиться тренером національної команди, то на цьому можна буде ставити хрест на будь-яких наших шансів побудувати гарну команду та гарну сучасну гру. На жаль, Ребровщина продовжує процвітати в українському футболі. Друзі, якщо теж вважаєте, що Сергія Реброва треба негайно звільнити зі збірної України з футболу, то поставте лайк цьому відео. А тим часом визначився останній суперник збірної України у відборі до групового етапу чемпіонату світу. Команда Сергія Реброва, окрім збірної Азербайджану та Ісландії, буде грати в одній групі з Францією, яка здолала Хорватію в серії після матчах пенальті в одній четвертій фіналу Ліги націй. Відбіркові матчі пройдуть восени цього року. За даними статистичного порталу Mates Data, Україна має найвищі шанси потрапити в плей-офф та навіть зіграти перший матч у півфіналі вдома. Але перше місце штучний інтелект віддає саме французам. У цієї збірної Реброва немає жодних шансів виграти групу до відбору на чемпіонат світу. Ця команда є повністю безпорадною і керує нею такий самий безпорадний спеціаліст. Україні буде за щастя, якщо вона зможе зайняти друге місце та обійти Ісландію, щоб зіграти в плей-офф, з якого ми по традиції вилетімо, адже Україна не вміє проходити плей-офф до відбору на чемпіонат світу. Якщо до відбору на Євро ми ще двічі якось проскочили Словенію та Боснію, то на чемпіонат світу ми через плей-офф не виходили ніколи. Єдиний вихід зараз для того, щоб не взяти боротьбу за вихід на чемпіонат світу, це звільнити негайно Реброва та запросити нормального спеціаліста, або іноземця, або дати шанс збірній умовному українському тренеру, який поставив би непогану гру, тому самому Маркевичу чи Вернидубу. Будь-кому, тільки не Реброву. З ним вже все зрозуміло. Це тренер, який буде тягнути нашу збірну на дно. А ми, українські болівальники, хочемо хоч якихось радості на фоні всього цього, що відбувається в світі. А Ребров, як дементор, забирає в нас і це. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто, на вашу думку, повинен замінити фізрука Реброва на посту наставника збірної України. А також поставте лайк і підпишіться на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!